Добрий день, любі дітки! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже легкий дослід з водою та фломастерами. А для цього нам ще потрібен і паперовий рушник. Ми його складаємо навпіл, візьмемо ножнички і ще раз переріжемо цей аркуш серветки і ще раз навпіл. На цій, на цій стороні ми намалюємо, наприклад, стовбур дерева з гілочками. Відкриваємо один аркуш, і ось на цій стороні ми з вами можемо намалювати крону з листочками. Листочки ми будемо зафарбовувати. І ще можемо намалювати і ягідки. Один малюнок наш готовий. Давайте візьмемо інший. Ось на оцій е, серветці ми намалюємо квіточку. На цій стороні тільки буде стебло. І листочки. Відкриваємо. А ось на цій стороні ми з вами можемо зафарбувати листочки. Вони мають бути зафарбованими. І квіточку. Квіточку обов'язково. Серединку ми теж намалюємо. Хай вона буде ось такою блакитною. Ми з вами візьмемо два малюночка і покладемо у воду. А тепер дивіться і насолоджуйтесь, як розквітає наше дерево і квіточка. Успіхів вам! До побачення, до наступної зустрічі, діти!